Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду.
Молити вже Богу, дочекала доньку і заміж дала. Та весільний калач благословила. Хай буде їй щаслива доля та благословенний вік.
Та прийди, Грицю, у неділю.
Ганусю! Ходіть-но сюди. Та які ж то ви в мене гарні, та які ж то ви в мене видні. Ганусю, та ти ж у мене, доню, ти ж в мене, наче ружа ота в саду, та наче калина в лузі. Господи, Божечку, дай Боже тобі, дитино, гарної долі та благословенного віку.
Дякую, мамо.
Щоб ти мені щаслива була. Аню, а ти, доню, теж не відстаєш, таки гарна, вже й виросла, вже й не загледілися. Дякуєм тобі, дитино, що ото ти прийшла, не погордувала, та й до моєї Ганусі в дружки перейшла. Дай Боже, щоб ото ти довго не дівувала, а на рік теж заміж пішла.
Та де, мені ще зарано.
Ой, всі ви так кажете, а там бігом заміж ідете. Дай Боже, щоб всі дівчата заміж ішли. Зараз, дівчата, будемо весільні калачі складати. Оцим святим хлібом, весільним калачем підеш, дитино, хресну маму на весілля просити. Шовковою хусткою з тороками за те, що мати благословляла тебе оцими всіма роками. Кланяйся їй, дитино, низенько та проси на своє весілля гарненько. Хрещеному батькові рушника дасиш. Кланяйся, дитино, низенько.
Добре, мамо.
Великим калачем підеш, дитино, тітку Надю свою на весілля просити та дядька Івана. Ото проси її цією хусткою барвистою, щоб вона тобі коровай розчинила та добре замісила, щоб не порепаний був. А дядька Івана рушником, щоб за столами ходив та мед-горілку людям лив.
Ви стільки всього сказали, мамо, хоч би не забути.
Ой, Господи, Господи, та ти ж молода, ото тільки й Думаєш про своє заміжжя, не забудешся, дитино. А оцими калачиками, як сонце ясним, підете, дівчаточка, просити наших котів, сусідів та людей добрих. Та глядіть нині, Боже борони, не просіть на дорозі.
А чого?
Ну як бо то чого? Ще скажуть люди, що просили на дорозі, щоб не були на порозі. То ви просіть всіх в подвір'ї та в господі. Та наказуйте, щоб люди на весілля йшли, щоб вас привітали, та добре ото потанцювали та пісень поспівали.
Добре, мамо.
Гарна, гей, гой, бо я така гарна, ще й гой, бо я така гарна, як в небі зірниця, бо я така гарна, гей, гой, бо я така гарна, ще й гой, бо я така гарна, як в небі зірниця. Гарна була б гарна, не було б і пари. Гарна була б гарна, не було ми пари. Так за мною хлопці йшли, гей, гой, так за мною хлопці йшли, ще й гой, так за мною йшли хлопці, як дощові хмари. Так за мною хлопці йшли, гей, гой, так за мною хлопці йшли, ще й гой, так за мною йшли хлопці, як дощові хмари. Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця.
Раїса Петрівна!
Заходьте, молодики, заходьте, раді вас бачити.
Добрий день у вашій хаті!
Доброго здоров'я вам, діти!
Просили мати, просили тато на хліб і сіль, а я вас прошу на весілля.
Дякую, дякую. Треба калач переполомати, щоб молоді не старіли. Дякую, що не забули. То коли це весілля має?
У неділю, в неділю весілля.
А на скільки годин?
На 12.
На 12.
Так.
В клубі розписуватись маєте?
Так.
От молодці.
Приходьте.
Дякую. Зачекайте секундочку. Молодим на нове хазяйство треба щось дати. Зачекайте секундочку. Дві кружечки на хазяйство нове молоде даю вам, щоб мали з чого чай пити. Ну, колись так давали. Дві кружечки, дві мисочки. Всього було. І я була коли молода, така юна, мені один мудрий чоловік казав такі ж слова: «Живіть, діти, робіть, діти, і майте діти». Мені трохи було й соромно почути такі слова. Но з часом я зрозуміла, коли помудрішала трошки, що трудіться, діти, і будете мати діти. То я й вам цього бажаю.
Дякую вам.
На здоров'я.
Чекаємо вас на весілля.
Дякую, дякую, що не забули про мене, що зайшли, що запросили. Прийдемо, звичайно. Добрий час, дівчата. Хай Бог помагає. Молодці. От як гарно, як молодики йдуть по селі. Коли б це так було, то ще б, може б, і село жило.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала.
Галина Григорівна. Добрий день у вашій хаті. Просили мати, просили тато на хліб і сіль, а я вас прошу на весілля.
Дякую, дівчата, за запрошення. Ваше сімейне життя буде як шампанське, ігристе, солодке, веселе, із крапельками любовного зілля. Любіть, терпіть, прощайте, даруйте себе один одному.
Але ж я ще ж маю вам дати подяку за калача. Почекайте хвилиночку. Традиції молодим для господарства, для подальшого життя дарують посуду. То я вам дарую, щоб ви мали з чого їсти і з чого пити ігристе шампанське, а там буде зілля, любовне зілля, щоб ви його випивали до дна.
Дякую вам. Чекаємо вас в неділю на весілля. І беріть з собою онучку, стрічку пов'яжу Євусі.
Обов'язково прийдемо.
Хресна, хресна!
Ой,
доброго вам дня!
І вам доброго дня! Ой, які ж ви красиві! Дочекалася, попідростали, дуже гарнесенькі діти.
Хресна, ви мене охрестили, а тепер прошу благословити мене до вінця.
Благословляю, дитино, тебе. Хай тебе Бог благословить. Молоде, святе. Дякую тобі, дитиночко, що ти мене запросила на своє весілля. Нехай Господь тобі дає міцне здоров'я і оберігає тебе і твою майбутню сім'ю від всіляких бід і негараздів. І щоб ви були, діти мої, такі паровані, як ті горнятка мальовані. Будьте щасливі!
Дякую вам.
Кажеш, дитиночко, маю ж тобі за цього калача та й дати подарунок, щоб ти мала щось у хатинці. Даю тобі, дитино, постіль, щоб у тебе було стільки діточок, як на небі зірочок. Будьте мені щасливенькі.
Дякую вам.
І вам дякую.
Приходьте до нас у неділю.
Обов'язково прийдемо. Ідіть з Богом.
Просили мати, просили тато на хліб і сіль, а я вас прошу на весілля. Приходь в неділю, нам за боярином буде. Щоб боярів повне весілля було, щоб дружкам було з ким танцювати.
Добре, дівчата, прийду.
Ой, Боже, а хто ж це до нас прийшов? Боже, дівчатка, які красуні, чия ж ти? Коли ж ти вспіла вирости?
Іванова. А я Сашкова. Добрий день у вашій хаті.
Здоровенькі дівчатка.
Просили мати, просили тато на хліб і сіль. А я вас прошу на весілля. Вас, тітко Надю, за коровайницю, щоб коровай мені розчинити, а дядька Івана за старосту, щоб за столами мед-горілку носити.
Дякуємо. Розчиню, а як же ж, аби тільки вдався, аби ж вам, дітки, життя було гарне та щасливе. А за ці дарунки чекайте від мене подарунки. А це молодим на нове хазяйство та й нова посуда.
Дякую вам. І Алінку беріть з собою, я їй стрічечку пов'яжу.
Дружечка буде така.
Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя.
Дідуню! Добрий день у вашій хаті!
Доброго здоров'я вам.
Здоров'я вам.
Просили тато, просили мати на хліб і сіль, а я вас прошу на весілля.
Дякую. Біжіть до гроші неси.
Так, бігом, побігли.
На, наші діточки. Миру вам, здоров'ячка і всіх благ вашому житті.
Дякую вам.
Я думала, вона поступати буде, вона замуж зібралася.
Чекаємо вас в неділю на весілля.
Обов'язково. Прийдемо обов'язково.
Чекаємо.
І гопака будемо різати.